Чому собаки роблять це з людьми або з іншими собаками, наприклад, кобель-кобель, дівчинка з дівчинкою? Вас, правда, шокує. Тримайтесь. І так, якщо ваша собака робить це з вами, у вас точно є такі проблеми. Ваша собака не чує команду «ні». Ваша собака не чує завжди команду до мене. Чому ці важливі команди собака не чує? Та тому, що вона, по суті, своє відношення до вас показала. Вона не силує вам ногу, руку або вас. Це в собачому світі створення відносин. Якщо ви дозволяєте це собаці робити на вас, значить ви є рівня або слабкий по відношенню до цієї собаки. І собака в будь-який момент може рикнути на вас, не послухати команду «ні» особливо, і буде відноситись до вас як до рівні. Кусати, гавкати на ваші зауваження, інколи виповнювати команди, інколи не виповнювати, як рівний член сім'ї. Тому треба обов'язково забороняти такі речі, бо такі речі в собачому світі – це є створення відносин. Я насилую кобель кобеля, дівчинка дівчинку, показуючи свою силу, та порушуючи кордони. Що ти зробиш, якщо я тебе насилую? Ти нічого не робиш, або слабкий, або граєшся зі мною, значить ти мені рівня. Значить, я не буду тебе слухати, коли ти рикнеш на мене. Або якщо я насилую тебе, а ти робиш мені зауваження, значить ти сильний, значить я буду до тебе повагу проявляти і з тобою мені безпечно. Я тебе буду любити, поважати більше, ніж тих, хто дозволяє. Отак, друзі.